Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Я нагадаю, що китайська економіка зараз, ну, насправді не в найкращому стані, але чому нас дивують наступні новини? Тому що китайський фондовий ринок переживає справжній бум. За останній місяць його вартість зросла більш ніж на 1,3 трильйона доларів. Фондовий ринок – це місце, де компанії продають свої акції, а інвестори купують їх в надії на зростання вартості. Простіше кажучи, це як ринок, але замість товарів там купують частки компаній. Але чому цей бум відбувається? Що змусило інвесторів знову повірити в економіку Китаю, яка не в найкращому стані, і покинути Індію? Відповідь – штучний інтелект, а точніше штучний інтелект китайський DeepSeek. Давайте розбиратися, що це таке і як воно перевернуло фондовий ринок. DeepSeek – це прорив у сфері штучного інтелекту. Інвестори побачили, що китайські компанії відіграють ключову роль у розвитку цієї технології. Грубо кажучи, якщо раніше всі думали, що майбутнє штучного інтелекту твориться в Сполучених Штатах чи в Європі, то зараз стало зрозуміло, Китай теж у грі. І не на останніх, як виявилось, позиціях. Це викликало ажіотаж серед фінансистів і привернуло потік грошей у китайські компанії.
Ще рік тому Китай не був улюбленцем інвесторів. Через жорсткі дії влади проти великих компаній та економічні труднощі фонди масово виходили з китайського ринку та вкладали кошти в Індію. Там уряд розпочав масштабне будівництво інфраструктури, а країна стала альтернативним виробничим центром після того, як західні компанії почали виходити з Китаю. Але тепер ситуація змінилася. Китайська влада почала діяти м'якше щодо бізнесу, зокрема, запросила керівників великих корпорацій, таких як співзасновник Alibaba Джек Ма, на зустріч із лідерами країни. Це дало сигнал, що Пекін готовий підтримувати технологічний сектор. Крім того, фінансові регулятори почали активно заохочувати інвестиції в технології, створюючи більш сприятливі умови для бізнесу.
Інвестори почали швидко перекладати гроші з Індії назад у Китай. До речі, чому ці гроші взагалі були в Індії? Тому що був у Індії дуже шикарний зріст економічний, можна сказати, таке навіть економічне диво. Вгадайте, з чого воно там відбулося? Воно там відбулося з того, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у росіян зменшилися покупці, але у вигляді Китаю і у вигляді Індії ці покупці залишились. Так от, ці фінансові потоки збільшилися. Звісно, Росії потрібно було продавати з націнкою, тому що всі відмовлялися і єдині покупці цим користувалися. Індія була одним з тих цікавих покупців, які обходили обмеження Сполучених Штатів, так би мовити, лавірували. І долавірували, що у них дійсно економіка зросла, ну, достатньо сильно і потужно. Паралельно з тим ми бачимо, що якщо економіка якоїсь країни росте, то інвестори в цьому зацікавлені, і бачимо, багато інвесторів були в Індії. Але оцей штучний інтелект, який з'явився, він на себе все ж таки ковдру перетягнув. Поки що, наскільки я розумію, інвестори вважають, що цей стартап, якщо його можна назвати, знаходиться в зародку, і він дійсно може теж економічно вибухнути, перегнавши всіх, у кого є якийсь штучний інтелект. Ту ж Францію, того ж Ілона Маска, Сполучені Штати, Microsoft, Google, всі ці гравці можуть залишитися позаду. Ну і, звісно, вочевидь, інвестори дуже сильно зацікавилися. Так от, китайський фондовий ринок зріс на 1,3 трильйона доларів. Це означає, що загальна вартість китайських компаній на біржі збільшилася. Інвестори масово скуповують акції, бо вірять у зростання економіки. І поки що це зростання і цей ажіотаж, він базується саме на вірі, а не на конкретному зростанні. Тим часом індійський ринок, навпаки, втратив понад 720 мільярдів доларів. Гроші, які раніше йшли в Індію, тепер повертаються в Китай. Інвестори виводять кошти, бо переживають за майбутнє індійських компаній. Китайський індекс зріс більше, ніж індекс Індії вже третій місяць поспіль. Такого не було 2 роки. Цей індекс показує, наскільки добре працюють китайські компанії порівняно з індійськими. Якщо індекс росте, це означає, що китайські акції стають дорожчими. Якщо акції Alibaba зросли в ціні, то вони зросли, додавши 100 мільярдів доларів до ринкової вартості компанії. Alibaba – це одна з найбільших технологічних компаній Китаю. Її акції різко зросли, бо інвестори вірять, що вона виграє від технологічного прориву штучного інтелекту китайського DeepSeek. Ці зміни викликали багато обговорень. Наприклад, один з великих інвестфондів збільшив вкладення в Китай і скоротив вкладення в Індію. Це означає, що вони більше довіряють китайському ринку та його перспективам.
Проте не всі вірять, що цей успіх Китаю триватиме довго. Є кілька причин для занепокоєння. Мита США, Америка ввела додаткові 10% податків на китайські товари. Це означає, що китайські компанії будуть заробляти менше, а їхні товари стануть дорожчими для покупців у США. Попередні невдачі китайський ринок уже не раз показував стрімке зростання, після якого наставали обвали. Деякі інвестори бояться, що ситуація може повторитися. Чи справді DeepSeek змінить правила гри? Досі не ясно, як Китай збирається заробляти на своєму прориві в штучному інтелекті. Якщо ця технологія не принесе прибутків, інвестори можуть швидко втратити інтерес.
І от, знаєте, це ключове. Оце речення, яке ми з вами почули, це ключове, тому що незрозуміло, як ця китайська модель планує продаватися і планує приносити кошти. І все, що ми зараз бачимо, цей великий, дуже шалений перетік грошей з Індії в Китай, він, ну, оснований на вірі в те, що все буде добре з китайським штучним інтелектом. Хоча об'єктивно вже з'являються новини, які нам кажуть про те, що ці підрахунки, які ми з вами чули раніше, що начебто Сполучені Штати і американські компанії витрачають в десятки, в сотні раз більше грошей порівняно з китайцями, тут якраз таки, знаєте, виникають питання, а як рахували? Тому що для того, аби навчити цю модель штучного інтелекту, китайці використовували вже ті потужності, які в них були в наявності. Умовно кажучи, відеокарти, які робили біткоін, здобували, майнили, як це кажуть, їх просто переорієнтували на те, аби навчити модель штучного інтелекту і не порахували закупку, електроенергію і так далі, і тому подібне. Тому, знаєте, виникає багато питань до об'єктивності картини щодо того, а чия ж штучна модель все ж таки може бути на першому місці. Отже, Китай зробив гучне повернення на фінансову арену завдяки технологічному прориву в сфері штучного інтелекту. Інвестори, які ще нещодавно боялися вкладати гроші в китайські акції, тепер скуповують їх на мільярди. Проте ризики залишаються, і не всі впевнені, що цей тренд збережеться надовго. Що буде далі, залежить від політики Пекіна, глобальної економіки та реальних результатів роботи штучного інтелекту DeepSeek. Поки що виглядає так, що Китай повертає собі довіру фінансового світу, але чи надовго, час покаже.